Кременчук продовжує допомагати захисникам на передовій та забезпечувати їх усім необхідним. Від громади міський голова Віталій Малецький передав ще один пакет допомоги для бійців 117-ї механізованої бригади.
Підтримка у вигляді FPV-дронів, підтримка у вигляді енергетики, які наші хлопці теж потребують для того, щоб працювати з технікою протягом майже доби. Хлопці інколи виходять на бойові. Це потрібно і, незважаючи на те, що фінансові можливості нашого бюджету зараз обмежені, все-таки продовжуємо їм допомагати. Тому що кожна така маленька пташка – це знищена техніка ворога, це знищені окупанти і це наближає нашу перемогу. Дякуємо хлопцям за те, що вони тримають фронт в цих складних умовах.
А також військовим передали засоби автономного живлення для техніки та обладнання, в яких також є велика потреба на фронті. Попри обмежені можливості бюджету, Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим воїнам, закривати їхні потреби, тим самим наближати нашу перемогу. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.